Ще більше допомоги та зброї для боротьби з російськими окупантами. У середу, 6 вересня, Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки оголосило про додатковий пакет військової допомоги Україні на суму 175 мільйонів доларів. В пакет увійшли снаряди для ракетних систем «Хаймарс», обладнання для підтримки систем ППО України, артилерійські та мінометні снаряди, протитанкові комплекси та інші види озброєнь. До цього ж пакету увійдуть снаряди зі збідненим ураном. Зокрема, броня зі збідненим ураном встановлена на танках «Абрамс» американського виробництва. Їх мають поставити Україні вже цього місяця. Снаряди зі збідненим ураном пробивають сталеву броню набагато краще за звичайні. Принцип дії зі збідненим ураном полягає в тому, що він не вибухає, а прошиває броню танка, внаслідок чого в ураженій машині загоряється боєкомплект і пальне. Так, під час влучання в ціль зовнішня оболонка боєприпасу руйнується, вивільняючи щось схоже на стрілу осердя, що легко проникає у броню. Під час цього процесу збіднений уран стискається, нагрівається, починає горіти, внаслідок чого й виникає вибух та пробивається будь-яка броня незалежно від рівня захисту. Американські аналітики порівнюють влучання такого снаряда з ударом вантажного потяга. Важливо, що боєприпаси зі збідненим ураном не мають жодного стосунку до ядерного озброєння або ж так званих брудних бомб. Та зовсім протилежне полюбляє стверджувати російська пропаганда.
Да, это не ядерное оружие, но это грязная бомба в чистом виде, потому что у грязной бомбы один поражающий фактор – это радиоактивное заражение местности. И у этих снарядов тоже один поражающий фактор – это, ну, когда мы говорим о ядерном оружии, это радиоактивное заражение местности.
Істерика в Росії почалася ще в березні, коли вони вперше почули, що Велика Британія має намір передати Україні снаряди для танків зі збідненим ураном. Ну що ж, хвилюйтеся і надалі, та ще й більше, бо тепер у вас горітиме ще яскравіше.